Дорогі брати і сестри, я бажаю розказати, що як чудно Господь відповів на наші молитви, коли ми дуже багато людей молилися за село Ставище, що в Київській області. Десь ми молилися десь зо 2 місяці, щоб Бог дав можливість там роздати книгу «Велика боротьба». І ось прийшов довгоочікуваний дзвіночок від пастора, що громада вирішила, що будуть разом з нами розповсюджувати цю книжку. І в одну із субот ми зібрали свою таку невеличку сімейну команду і поїхали разом в село Ставище. Це село міського типу, раніше це був город. Він мені навіть дуже-дуже напоминає наш город Монастирище, де недалеко коло нас. Ми поїхали туди на 2 дня, щоб там заночувати, щоб можна було б і в суботу, і в неділю розповсюджувати цю книгу. Тільки ми думали і дуже молилися, що ми останемося, якщо Господь дасть погоду, тому що якраз пішла така погода, що дощики, і дуже важко вирватися на роздачу книг. Але коли ми туди приїхали, і після ранкового служіння, де ми зустрілися з церквою, нас так гостинно прийняли, видно, що така активна в них громада. Ось і слово нам дали, щоб ми розповіли про наш проект. Ми ще разом сфотографірувались там, де в музичній школі вони вже 25 років знімають приміщення, кімнатку, де проводять свої служіння. І в суботу ми після такого смачного обіду, де нас приймали в різних місцях, так як в нас була така група 9 людей. І ми ще думали, їхати чи не їхати, але так як там були багатоповерхівки багато, то ми вирішили поїхати хоча б в багатоповерхівках роздавати, як буде дощ. І ось нас смачно покормили, і до нас доєдналися ще члени церкви, і після обіду ми пішли роздавати в це село. Ну, ви знаєте, після тих сіл, де на десь окраїнах от району, то було відчутно, що це якби город, і особливо було відчутно, що там є люди, які працюють, друга громада.
І коли ми заходили, пропонували, то, чесно скажу, було важко. Не зовсім важко, не дуже часто нас поругали, але було. Були такі случаї. А вже десь, коли ми пішли на окраїни місця, то там вже трошки було м'якче, легше. От, і от я навіть знаю, що деякі дуже сердились, видно, що ми роздаємо, то хтось навіть походив по цих багатоповерхівках, навіть були такі случаї, що ось з етажа познімали ті книги, де людей вдома не було, і винесли їх, якусь книгу навіть порвали. Але я розумію, що не тільки їхня церква повинна ходити і роздавати, але Господь дав таку можливість і нашій церкві зайти в кожний дім і подарувати в кожний дім цю чудову книгу, чи подобається це комусь, чи не подобається. І коли завершився перший день, ми осталися, бачимо, так, погода вроді дозволила нам попрацювати один день, ми остались на ніч в сім'ї сестрички Галі, наша сім'я, а ще одна сім'я, їх гостинно прийняли брати і сестри, де вони і заночували. Я хочу декілька слів сказати про цю сім'ю сестрички Галі і брата Сергія. Знаєте, що мене так якось надихнуло, що не дивлячись на таку трагедію, яка сталася в їхній сім'ї, що один із синів погиб на війні, і це часу пройшло небагато, десь рік, але вони мають надію на зустріч з ним, і вони мають ще сили служити Господу і проповідувати про спасіння, про надію, про скорий прихід Христа. Хай їх Господь благословить за це і піддержить їхні руки, їхнє бажання. І от сестричка Галя розказувала, коли вона ходила, вона зустріла одного офіцера, який розказував про свою біль, про свій такий стан, може, навіть в якійсь мірі ось як депресивний, про ту якусь таку важкість, яка в нього на душі. І вона говорила не менше 10 хвилин з ним і старалась його погляд направити туди, де хто може допомогти і хто чекає на те, щоб огорнути своєю любов'ю і утишити ту біль, яку зараз є в багатьох людей на нашій Україні.
Пішла я по одній вулиці, заходжу на повороті домик.
І говорю, історичну книгу носимо в подарок. От. І мужчина підійшов, взяв цю книгу і взяв мою руку і поцілував.
Такий опит, да?
Да.
Слава Богу, значить, він дуже вдячний.
І поклонився так низько, так рукою до землі.
Але ж настрій піднявся, да?
<laughs> Я тоді так злякалася.
У мене теж було. Підходжу я до одного двору і бачу, чоловік там стоїть, і я його підзиваю. Він підходить, я кажу, я вам принесла в подарунок оцю книжку. Дуже цікава. Почитайте на досугі, давайте, я дякую вам. І пішов, і забрав книжку.
Слава Богу.
По яких я їздив, по яких горах, там такі гори цікаві були. Але коло однієї хати зупинився, стоїть Таврія, стоїть Таврія. І я гукаю господарі, і тільки з города, чую, що з города голос: "Що тобі треба?" <laughs> Я повертаюсь, а там дядько такий здоровий, крепкий такий, стоїть на колінах і вибирає помідори. <laughs> Кажу: "Добрий день, добрий день". Він підходить до мене: "Що ти хочеш?" Кажу: "Отак і отак, таку книгу носимо". "Про що вона?" Кажу: "Ну, вона історична і пророцтво на останній час, що нас чекає, звідки ця війна". Він каже: "Я і так знаю, звідки ця війна". Він такий, бачу, що такий трохи настроєний, ну, не дуже так. Я улибнувся йому, кажу: "А що ви?" Кажу, каже, я, каже, тільки-тільки звідти. Кажу: "Слухай, тебе в такому возрасті", йому год 70, мабуть. Кажу, "ти і тебе в такому возрасті оце туди затягнули?" Він каже: "Не затягнули, я добровольцем пішов, бо я там щось командир якийсь, там щось таке, якась у нас должність. О, але, каже, вже звідти прийшов, вже більше туди не піду, вже цей. О, і з таким задоволенням спочатку нічого, а потім я подивився, у нього Таврія, і почав трошечки про Таврію розказувати. То він з таким задоволенням почав це, вже перевернулося якось, він заулибався спочатку, потім з задоволенням прям взяв книгу і тако аж прям друг другу руки так пожали. <laughs> Через забора не було як обніматися. Ну, він, кажу, він з таким прям уже задоволенням, що вже це, що я йому подарував цю книгу. Амінь.
І ще хотілося дуже-дуже сказати про Ставище, про громаду цю, що мені дуже сподобалось, що коли ми не закінчили роздавати на другий день, тому що вже стемніло, Трошки дощики час від часу такі невеличкі нам мішали. От. Але вони прийняли таке рішення, що на слідуючий тиждень вони ці книги, які зосталися, вони його рознесуть по ставищі. А також в слідуючу суботу приїхав їхній пастор, і вони громадою рішили, що те село, яке є рядом з ними, знаходиться зовсім поряд, що вони теж захотіли там розповсюджити книгу «Велика боротьба». І вони заказали ще книги і сказали, що теж будуть разом з нами, що ми дуже-дуже раді розповсюджувати, і те, що останеться, вони навіть самі рознесуть. Чому ми ще дуже раді за те, що вони так бажають, в них такий дух, знаєте, місіонерський. Мені сподобалась одна сестричка, от її звати Ніна. У нас теж була така сестричка Ніна, яка така активістка була. І це, знаєте, ще ті люди колишні, які багато виходили, багато рознесли, і велику боротьбу вони десь років 10 назад розносили, але не дивлячись на свій такий вік, вони ще мали бажання порозносити всім своїм сусідам і сусідню вулицю. Слава Господу, слава Господу, що Господь підіймає свою церкву на те, щоб послужити і приблизити скорий прихід Ісуса Христа. Слава Йому за все хай буде. Амінь.